Серед студентів популярним є прислів'я «Хто не жив у гуртожитку, той не був студентом». Якщо тих, хто навчається у рідному місті, питання місця проживання мало турбує, то для приїжджих це одна із найбільш гострих проблем. Гуртожиток – це свого роду окрема планета, яка паралельно існує з реальністю. Тут діють свої закони і правила. А головне правило – бути молодим та життєрадісним мешканцем. Приємно, коли твоїм сусідом по кімнаті є доброзичлива та чуйна людина. Тоді і жити спокійніше, і сон вночі солодший. Найцікавішим для студента є період перед сесією, коли уже не до веселощів. Буквально за декілька днів гуртожиток з шумного вулика перетворюється на науково-дослідний центр, у якому правлять тиша та підручники. Всі готуються скласти сесію, отримати довгоочікувані оцінки та знову поринути у безтурботні дні. Гуртожиток Білгород-Дністровського морського рибопромислового технікуму – це п'ятиповерхова будівля, в якій проживають біля ста п'ятдесяти студентів. За технічним плануванням розташування кімнат у ньому подібне до двокімнатної квартири з ванною кімнатою, коридором та кухнею, де і вирішуються глобальні питання, обговорюються найбільш важливі проблеми та є змога скуштувати, що саме готує твій товариш із сусідньої кімнати. Щодо умов проживання в гуртожитку студенти не скаржаться. Навпаки, говорять, що він зближує людей, а буйну молодь вчить доброті, дружбі та певним правилам життя. Саме тут зустрічаються друзі, з якими ще багато років після закінчення навчання не просто будеш згадувати веселі студентські роки, але й допомагати один одному по життю, виручати у важких ситуаціях.
Что больше всего запоминается? Кроме учебы. Какие моменты студенческие?
Именно отдых с девочками и со всеми знакомыми, с которыми я познакомилась.
Много знакомых?
Да.
Веселе студентське життя не затьмарює навіть безгрошів'я. На делікатеси не завжди вистачає, можна і яєчнею обійтися, а на сюрприз коханій завжди знайдеться. Студенти – це вічно пульсуюча сила молодості та активності. Життя повне ідей і новин, яке не залишає осторонь нікого. Тому в гуртожитку завжди зароджуються найяскравіші ідеї, проходять найвеселіші свята і виникають найтепліші почуття. Всі єдині, всі живуть одними і тими ж помислами, дихають одним і тим же повітрям. Зокрема, в тиждень перед Масляною у гуртожитку рибопромислового технікуму проводяться культурно-масові заходи, спрямовані на популяризацію національних звичаїв та традицій українського народу. Студенти під керівництвом досвідчених викладачів та вихователів підготували свято Масляної із традиційними атрибутами, а саме млинцями, варениками, узваром тощо.
Добрий день, шановні гості! Щиро запрошуємо вас, дорогі друзі, взяти участь у всенародному слов'янському святі Масляна.
Сьогодні ви разом з нами поринете в таємниці народних повір'їв, звичаїв і обрядів, познайомитесь з народними жартами, забавами. Дочекаєте до свята кінця, отримаєте солодкого млинця. Тому не будемо баритись, починаємо веселитись.
Студенти технікуму талановиті та вправні, вміють і співати, і танцювати, і варенички швидко поїдають. Ось тому і називають студентські роки золотими. Пора юності, що дозволяє насолоджуватися життям, радіти й сумувати разом з близькими по духу людьми, легко і ненав'язливо поповнювати свій багаж знань. І надія на майбутнє забезпечене і щасливе, підкріплене беззастережною вірою в диплом. На завершення хотілося б звернутися до тих, хто лише планує вступити до вищого навчального закладу. Життя у гуртожитку – це ваш перший крок у доросле життя, перший крок до самостійності і становлення особистості.